Сьогодні до студії інформаційного агентства «Журналіст» завітали директор продюсерського центру «Talant Production» Ксенія Осика та співпродюсер шоу «Ліхтаріус. Історії оживають» Анастасія Ваганова. Доброго дня, дівчата!
Вітаємо.
Доброго дня!
Вітаємо.
Ми вже розповідали про ваше шоу, яке стартувало напередодні Нового року. Я знаю, що це шоу, воно перше в Україні, яке працює за бродвейською системою. Це такий певний формат мюзикла.
Так.
А розкажіть, будь ласка, як створю... як створювалося це шоу, як ви над ним працювали і як воно функціонує, працює і радує всіх зараз? Бо я знаю, що проект працює і шоу можна побачити. От, власне, розкажіть детальніше про це.
Хто почне?
Ми створювали це шоу майже разом, дійсно. Ми бачили сім'ю не так часто, як один одного. І півроку, останніх півроку частіше, і це шоу створювалося з любов'ю. І цю любов відчуває зараз кожен глядач, який відвідує наше шоу, як і дорослий, так і саме маленький. Це шоу так функціонує, воно буде функціонувати протягом року, і я думаю, що не одного року, а протягом довгого часу. Це традиційне шоу. Кожну неділю «Ліхтаріус», саме час там, з дванадцятої до другої години присвятити цей час своїй сім'ї, своїм близьким, діткам, випити е, смачний коктейль, <laughs> розслабитись в неділю. Це для дорослих і для, для дітей, е, з'їсти попкорн і е, насолодитися талантом юних виконавців, вихованців Ксенії. І е, я думаю, що Ксенія розкаже про нашу молоду перлину нашого шоу і чому саме варто відвідати це.
Шоу сейчас функционирует и функционирует очень ярко. И те эмоции, которые люди испытывают, выходя из зала, это что-то непередаваемое, которое не купить ни за какие деньги мира. Это взрослые, которые плачут от счастья. Я лично неоднократно это видела, и к нам подходили и говорили об этом со слезами на глазах, с восторгом. Дети, которые не хотят уходить, которые остаются еще на полчаса, их абсолютно невозможно вытащить со сцены, потому что они фотографируются с нашими героями, потому что им очень нравится, и все подходят и говорят: боже, мы еще раз придем, мы еще раз купим билет. Потому что это очень вдохновляющее шоу, вдохновляет оно, в нем очень много аспектов на самом деле. Это не просто некое шоу, которое м, красивая музыка и все.
Это с глубинным подходом шоу. Каждая секунда времени на сцене, она несет некий смысл. Смысл добра, любви, помощи друг другу, умению смотреть по сторонам и видеть, какой яркий этот мир, но при этом идти в ногу со временем и, забывать, и не забывать о том, что у нас есть гаджеты и все то, что есть в них. Это шоу о талантливых детях, о будущем нашей страны, которые а, будут делать эту страну. И глядя на них, мы четко понимаем вообще, на самом деле, я лично очень горда, и я понимаю, что впереди у нас светлое будущее с таким-то молодым поколением. Они совершенно иные, они уникальны, они знают, чего они хотят, они умеют работать, они не боятся это делать. Поэтому это, конечно, вдохновляет очень. Это потрясающие музыканты на сцене, новые оркестровки для известных, давно полюбившихся песен. Это невероятные костюмы, это гениальная абсолютно режиссура. В общем, однозначно всем, кто не безразличен ко всем тем аспектам, которые были перечислены, должны прийти на шоу «Ліхтаріуса. История оживает».
Я думаю, що не просто так ми сидимо такою за уявною партою, да. Як дві е, школярки з Ксенією, тому що це якраз, ну, мене для, для, це мене, для, для мене особисто це як символ того, що що й ми зараз розказуємо глядачам порталу «Журналіст», те, що в даному образі це можливість навіть дорослим відчути себе дітьми. Тому що ми завжди діти, ми там граємось в бізнес, просто ми вже е, іграшки е, <laughs> да, трохи інше.
Да, більш доросліші.
Але в, в, в цілому ми самі діти, і це чудова можливість навіть дорослим відчути справжні емоції. Я дійсно вдячна те, що у нас, що ми працюємо з дітьми, тому що завдяки цьому шоу завжди дихає. Дихає, воно живе, і навіть якщо так об'єктивно оцінювати, що ми там не, не маємо ніякого там відношення до шоу, тому що ми не можемо сказати про нього погано. Тим паче на камеру <laughs> ми це, це все створювали. Але е, скільки там вже у нас було десь біля там, двадцяти показів, які ми презентували для глядачів, особисто я, мені ніколи не набридало. Я кожен, кожен там... Е, Кожного разу ти щось відкриваєш для себе нове, кожного разу інакше. І це, я думаю, що це завдяки дітям. Тому що вони відчувають е, кожного разу по-різному. Вони не можуть завчити, тут у нас буде така емоція, буду так само співати, і все, буде там двадцять шоу, і це не цікаво. А завжди цікаво. І, ді, і деякі глядачі навіть приходили по декілька разів на шоу з дітьми. І вони кажуть, ми ще хочемо. І це для нас показник. Це показник того, що о, дійсно цікаво. Це головне, що для дитини там висидіти там до години часу о, о, і не дивитися в телефон, відволікатися, це для нас показник.
Я знаю, що діти, які виступають на сцені, які беруть участь у шоу, це не просто діти-артисти, це діти, які вже мають певний досвід. Вони брали участь в різних талант-шоу. А, але разом з тим, хоча в них є певний досвід, все одно це діти, це така особлива категорія артистів. Наскільки легко вам працювалося? Адже це і певні емоції, їхні особисті, це і певні емоції треба передати глядачам до зали. От як відбувалася ваша співпраця і що було, можливо, важко або легко?
Ну, на самом деле здесь нужно начать рассказ, наверное, с того, как мы их выбирали, потому что при выборе детей были очень четкие критерии, по которым мы их отбирали. И один из этих критериев как раз была готовность к работе. Я это назову таким, может, грубым словом, но такая адекватность в работе, потому что это была взрослая работа. И, конечно, мы их любим, и мы старались учитывать все моменты, но отдача должна была быть на сцене взрослого человека, на репетиционном процессе, в подготовительном процессе. И а, вот сейчас, на данный момент, уже после там, двадцати с копейками шоу, четко можно сказать, что мы не промахнулись аж ни разу. А, вот.
Ну, це паче, це завдяки Ксенії, тому що Ксенії талант відчувати. Ми працюємо з дорослими артистами, ми там, ну, які милі діти, ну, всі вони хорошо поють, ну, що... Ксенія відчуває, вона відчуває, ну, де саме, вона, ну, я зараз не тому, що ми зараз з тобою рядышком <laughs> сидимо.
Да.
Це, дійсно, Ксенія там працює, в неї сотні учнів, і завдяки цьому там таланту і професіоналізму, коли ти відчуваєш, що саме тому, що в нас герої настільки вони співпадають навіть по темпераменту, по характеру. Одна із учасниць Ліза, яка грає Ельзу, діти кажуть батькам, я не хочу Ельзу, я хочу Лізу на день народження.
Да, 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 да.
Вона настільки схожа, вона характер, з таким характером. Я передивлялась недавно сама мультик, і я бачу, що ну, настільки просто попадання в десятку.
Да, да, да.
І це дійсно завдяки Ксенії, це великий, великий талант працювати з дітьми.
С ними, на самом деле, ну, во всяком случае, мне, я о себе буду говорить, мне с ними очень легко работать. Я же говорю о том, что это совершенно иное поколение детей. И эти дети, они мотивированы до такой степени. Мне в тринадцать лет, я тоже была девочкой не без отсутствия амбиций, но при этом, при всем, в тринадцать лет у меня не было такой собранности и понимания того процесса, который я хотела бы видеть в своей жизни. Они сейчас другие, и нам, взрослым, нужно это принять как факт. И уметь уважать их, начиная там с рождения и, и дальше. С ними работалось очень легко. Они очень хотели этого и хотят этого. Они горят тем, что они делают. И благодаря их энергии мы все взрослые заряжаемся. Мы вдохновляемся каждый раз. Они приходят на репетицию, для них каждое представление — это что-то невероятное, они к нему готовятся, они переживают. Если мы э, неделю не видимся, они созваниваются, списываются, как там дела, что, как. И, то есть это для них очень важный процесс, который вдохновляет их и всех вокруг них.
Поэтому работалось очень легко. Я не могу вспомнить ни одного момента э, с ребенком, который мог бы нас напрячь.
Да, більш проблем було з дорослими.
Да.
Тут <laughs> з дітьми.
Дорослі люди, вони менш адаптивні.
Да.
И, и с ними, с ними сложнее. Но при этом, при всем, вся команда очень профессиональная, и это ребята, которые все выполняли э, как, как надо.
А нас більше п'ятдесяти в команді, яка працює.
Да, это огромный коллектив, да, огромный коллектив людей, мотивированных, влюбленных в то, что они делают. Это был для нас, для всех очень такой первый опыт создания мюзикла. Это вообще для Украины первый опыт создания family show по бродвейским традициям, да? И да.
Ну, до яких ми орієнтуємося. Я розумію, що це така там, але враховуючи ті ресурси, які в нас є, ті можливості, то я думаю, що це дійсно якісний продукт, і я рекомендую всім.
<laughs> Да.
Всім підписчикам відвідати обов'язково.
От, власне, якраз хотіла запитати про формат Family Show, в якому ви створили та намагалися, скажімо так, бути наближеними до цього формату, який дуже популярний на Заході. А наскільки це затребувано, на вашу думку, в Україні? Адже шоу «Ліхтаріус оживають», історію «Ліхтаріус. Історії оживають», він, а, ви презентували його публіці напередодні Нового року. Це сезон, коли всі йдуть на так звані ялиночки, так звані утренніки в садочках чи якихось там а, будинках школяра, будинках культури і так далі.
Да.
А, це інше шоу. А, наскільки наша публіка, наші родини готові до такого шоу? І в цій ніші хто ще, можливо, з вами може конкурувати, чи бачите ви якісь такі подібні шоу? Можете от просто не називати їх, а от чи є щось таке подібне взагалі до вашого шоу?
Вы понимаете, вообще творчество, оно же не может быть шаблонным, если это творчество. Поэтому, конечно, э, сказать, что есть что-то еще такого же формата сейчас на рынке, нет. Сказать, что нет ничего другого яркого, интересного, тоже я такого сказать не могу. Это э, просто это другое, это иное. Это э, шоу «Ліхтаріус. История оживает», оно вобрало в себя все, начиная от того, что там звучат песни, которые любите вы, я, Настя, дети, э, оператор, <laughs> да.
Оператор.
Это первое. Второе – это живое, живое исполнение, это оркестр на сцене, живой звук. Это дети на сцене, которые поют живым звуком. Это балет, это невероятная атмосфера Caribbean Club, которая не может похвастаться ни один клуб в Киеве. И это, это потрясающий вдохновитель и режиссеры Лена Коляденко, Павел Бондаренко, Игорь Кулешин. Да? Это ребята, которые, это глыбы творческие, которые, ну, не могли сделать плохо. Они не умеют делать плохо, <laughs> понимаете? Поэтому, но вообще эта идея Family Show, она как раз пришла Игорю Феликсовичу Илюку в голову, это директор Caribbean Club, и он, когда собрал нас всех, он говорил о том, что чтобы это было шоу, на котором не только детям будет интересно, а и взрослым, чтобы мама, придя с ребенком, садилась за стол, могла выпить, позволить себе выпить бокал шампанского в воскресенье, расслабиться, выдохнуть в тот момент, когда...
И куртку оставить в гардеробе, а не в куртке зайти.
Гардеробе, да, да.
В тот момент, когда ребенок сидит, кушает попкорн и смотрит совершенно потрясающее шоу и не может отвлекаться, потому что сцена и все, что происходит на сцене, не дает этой возможности отвлечься. Они вовлечены все сто процентов и находятся в интерактиве с артистами, артист со, зри- со зрителем, зритель с артистом. Поэтому однозначно такой формат, конечно, нужен. И мне радостно и гордо за то, что «Ліхтаріус. Історії оживають» первооткрыватели этого формата в Киеве и вообще в Украине. И это более чем востребовано.
Ну, і зараз ми побачимо, тому що дійсно ялинки всі закінчились, а ми там покази тривають, ми їх продовжили до кінця е, квітня поки що. Е, але ми, це ж я вже казала, як вже казала раніше, це, це буде е, весь рік і е, як традиційне недільне family show, кожну неділю дванадцять нуль нуль Caribbean Club Concert Hall. Наскільки це потрібно, як сказала Ксенія, що всі пазли, вони досить якісно підготовлені і вони склеюються, да? Що ми їх склеїли максимально до, там, цікаво для глядачів. Потрібно чи глядачам це в Києві, в Україні? Я думаю, що потрібно. Але зараз ми подивимося. Ми подивимося, це також для нас виклик, це перший, там, вже закінчились всі новорічні свята. І я думаю, що так, тому що в першу чергу дійсно є питання, навіть я би сказала так, проблемою, куди піти з дітьми на вихідні. Якщо ти не любиш цирк, коли там знущаються над е, тваринами, на жаль, якщо ти там не любиш якісь там, е, на жаль, там, державні установи, де проходять дитячі свята на різному рівні, по-різному, але все одно це там приміщення з ті можливості, як коли ти можеш прийти з дитиною, якщо в тебе донька, <clears throat> щоб донька вдягла красиве плаття, мама вдягла також красиве, два так, family look, вийти, показати себе, там, розслабитись, провести час якісно в, в гарному клубі, з гарною атмосферою, з класним е, антуражем. І е, ну, це дійсно, що ми пропонуємо. Я думаю, що цей продукт, він дійсно унікальний, але е, донести до людей – це наша вже задача. Е, ну, я думаю, що це подивимось, подивимось, це виклик для нас також. Я думаю, що це має бути цікаво, тому що всі сім'ї, їм треба кудись ходити, куди пропонуємо саме ми альтернативу іншим заходам.
Я би тільки додала, що, на мою думку, оскільки я теж бачила це шоу, ваше шоу, воно піднімає рівень родинного спілкування вище. Тобто воно об'єднує родину, дійсно можна прийти в хорошій, спокійній, затишній атмосфері, подивитися шоу, яке сучасне, адже там і гаджети, і певна манера спілкування.
Так, так. Мораль є така, да.
Так, є мораль, є певна історія, є висновки якісь, і інтерактив, як в подібних family show, так? І воно дійсно не прив'язане до якоїсь такої е, святкової тематики, яка з часом втрачає свою актуальність упродовж року.
Так, так.
Так.
Адже свято хочеться кожну неділю, правильно?
И самое важное, да, и самое важное, что музыка, которая звучит, со сцены.
<laughs>
Мы же все понимаем, что мы растим некое поколение. И музыка, которая звучит со сцены, она прививает очень хороший музыкальный вкус. И это немаловажно для меня, как преподавателя, человек, который занимается детьми уже много лет. И, и конечно, хотелось бы, чтобы они... Я понимаю, что есть там э, какие-то веяния модные, когда подростки слушают один рэп бесконечный. Но э, мы от этого тоже никуда не уйдем, и это нужно принимать. Но при всем при этом закладывать эти основы, начиная с самого детства, чтобы дети слышали качественную музыку в живом исполнении. И видели, что, э, сидя в зрительском зале, ребенок смотрит на сцену и понимает, что можно быть там на сцене, развиваться, достигать результатов, стоять на сцене как артист, получать свою дозу аплодисментов, заниматься любимым делом и получать от этого удовольствие, и дарить это удовольствие зрителям. Поэтому это самое лучшее, наверное, что мы можем подарить нашему новому поколению.
Ну і музика, яка створюється на сцені, це все-таки бенд там в складі дванадцяти учасників з дирижером. І це дійсно також, я вважаю, це розвиток колосальний, коли дитина там в три роки бачить, що музика, вона не просто з колоночок звучить, або там папа, мама в машині, а що це дійсно дванадцять музикантів, извините, потіють для того, щоб створити цю музику. І вони трудяться кожен день для того, щоб вона звучала, щоб вона звучала якісно, щоб це був як одна мелодія звучала, а не просто звуки, набір звуків. Я думаю, що це також розвиває музичний е, смак у дітей, це розвиває дитину, що вона може, вона бачить, її е, музична середа, вона розвивається.
І мотивує ваше шоу, і те, що ви робите, ваша робота дійсно мотивує.
Так, обов'язково. Так, так, так.
Дякую вам за те, що ви прийшли.
Дякуємо.
Дякуємо, що створюєте такі шоу, надихаєте, даєте можливість дітям розвиватися, показуєте батькам, як діти можуть розвиватися, за те, що створюєте таке родинне, дійсно атмосферне свято.
Так.
Приходьте ще, анонсуйте, розповідайте.
Дякую.
І нашим глядачам та читачам, підписникам я нагадаю, що сьогодні в нашій студії ми спілкувалися з директором продюсерського центру «Talant Production» Ксенією Осикою та співавтором шоу «Ліхтаріус. Історії оживають» Анастасією Вагановою. Дякую.
Дякуємо вам.